Привіт! Мене звати Ангеліна. Ти на заняттях з психологічної самодопомоги. Зараз в Україні війна, і організація «Джерела» з Києва запрошує тебе на заняття, що допоможуть у складний час. На наших заняттях з психологічної допомоги ми будемо говорити про почуття і емоції. Я, як психолог, буду розповідати і запитувати про почуття і емоції. Мій помічник чи помічниця буде розповідати про свої різні переживання. Ми також будемо виконувати різні вправи. Запрошуємо і тебе подумати, розповісти про свої різні почуття і переживання. Також запрошуємо тебе виконати разом з нами вправи. На кожному занятті ми будемо малювати. І на наших заняттях неважливо, щоб твій малюнок був схожий на наш, на той, який ми будемо показувати. На психологічних заняттях важливо, які емоції ти переживаєш, коли малюєш, коли виконуєш вправу. Важливо, щоб ти відчував, відчувала розслаблення і заспокоєння. На наших заняттях ми вивчатимемо такі емоції, як страх, злість, розлюченість, смуток. Також такі емоції і переживання, як почуття зацікавленості, приємна розслабленість, радість. Як краще дивитись наші заняття, щоб відповідати на запитання і виконувати завдання? Ти можеш натискати на паузу, коли відео зупинятиметься. Або знову натискати на іншу кнопку, і відео продовжуватиметься.
Або коли відео заняття завершиться, можна ще раз його передивитись з початку до завершення. В цьому тобі може допомогти той, хто поряд з тобою. Якщо ти сам, сама перед екраном, тоді тобі допоможуть значки, які є на всіх телефонах, планшетах чи ноутбуках. Коли ти дивишся відео, направиш на нього курсор, стрілочку або торкнешся пальцем екрану, внизу з'явиться чорна стрічка. На цій стрічці є різні знаки. Для того, щоб зупинити відео, продовжувати відео, ще раз передивлятись відео, тобі потрібно три знаки. Зараз ти можеш роздивитись їх ближче. Знаки на екрані, які допоможуть тобі дивитись відео так, як тобі хочеться. Дві білі смужки – відео зупиняється. Білий трикутничок – відео продовжується. Коли відео закінчилось, з'являється знак закрученої стрілочки. Коли на нього натиснути, відео розпочнеться ще раз спочатку. Сьогодні у нас сьоме заняття. Тема «Щоденник емоцій». Ми згадуватимемо різні емоції і почуття, які ми вивчали на заняттях. Також ми будемо робити щоденник емоцій різними способами. Для виготовлення щоденнику емоцій тобі знадобиться папір. Можна взяти папір великого розміру або маленькі папірці. Також тобі знадобляться мотузка чи нитка, будівельний скотч, що не пошкодить стіни, олівці, ручки, фломастери, губка, кришечки з-під води і молока, фарба. Сьогодні ми з тобою пригадуватимемо різні емоції. Згадаємо, в яких ситуаціях ми переживаємо ці емоції і як по-різному емоції можуть нас наповнювати. Психологічна самодопомога починається з уваги до себе. Що ти можеш про себе розповісти?
Я Володимир, мені тридцять чотири роки. Я люблю спілкуватись, спілкуватись, грати в театрі. Буду допомагати виконувати вправи на цьому занятті.
Володимире, а який у тебе зараз настрій?
Ну, як вам сказати, настрій тривожний.
Настрій у тебе зараз тривожний. А якби уявити цей настрій як погоду, то яка б це була погода?
Ну, погода, можливо, була б така, щоб я поїхав би кудись на екскурсію.
А яка може бути погода зараз влітку?
Погода може бути спекотна.
І тоді тривожний настрій – це про яку погоду? Про спеку, про дощик?
Буває така погода, що магнітні бурі.
Це така погода з магнітними бурями. Начебто все добре, але відчуваєш себе якось погано.
Так.
Наш настрій схожий на букет різних квітів. В цьому букеті квіти – це різні емоції. Наприклад, тривожний настрій може мати багато страху, трохи злості і смутку. Одній людині цей настрій може бути схожий на бурю, сильний вітер, грім. Іншій людині тривожний настрій може бути схожий на сильну спеку. Букет святкового настрою може мати емоції радості, зацікавленості. Також трохи страху, що хтось з гостей не прийде, або що свято швидко закінчиться. Одній людині святковий настрій може нагадувати погоду, коли зимній морозець і зимові свята. Іншій людині святковий настрій може нагадувати літню спеку, купання в річці чи озері. Наші емоції живуть в нашому тілі. Тому я зараз пропоную тобі бути уважним до свого тіла і своїми долонями ще раз відчути його. Я буду показувати, а ти повторюй. І ти також повторюй за нами. Наша голова. Обома руками ми відчуваємо свою голову, шию, плечі, руки, груди. Ми дихаємо грудьми. Ми відчуваємо живіт, ноги, спину. Ось ми відчули наше тіло.
Зараз ми з Володимиром будемо показувати вправу «Австралійський дощик». І ти також повторюй за нами. Дощик починається з вітру. Вітер стає сильнішим, починаються перші краплі дощу. Дощ стає сильнішим. Ми плескаємо себе по тілу. Починається грім, тупаємо ногами. Дощик стає тихішим. Залишаються крапельки, залишається легесенький вітерець. І сходить сонечко. Сьогодні ми будемо вчитися, як робити щоденник емоцій. Для цього нам потрібно пригадати ті емоції, які ми вчили. Володимир буде мені в цьому допомагати. Володимире, які ми вчили емоції?
Приємні й складні.
Почнемо зі складних емоцій. Які це емоції?
Е, Злість, смуток і страх.
Три складні, неприємні емоції – злість, смуток і страх. Ці емоції неприємні, але вони можуть бути корисними. Хоча я тобі бажаю, щоб у тебе неприємних емоцій було менше. Оці маленькі чашки ми використовуємо для позначення неприємних емоцій. Також бажаю тобі, щоб приємних емоцій у тебе було значно більше. Ці великі чашки з приємними смайликами у нас більші. А це що за емоції?
Розслабленість, радість, зацікавленість.
Сьогодні ми з тобою будемо робити вправу «Щоденник емоцій». Будемо згадувати події, які з нами відбувалися. Також будемо згадувати почуття та емоції, які ми переживали. Це дуже цікаво, але для цього треба багато часу. Тому ти можеш дивитися, як ми це робимо, і можеш сам чи сама робити свій щоденник емоцій. Якщо тобі буде потрібно, то зупиняй відео, натискаючи на знак паузи. Отже, зараз ми будемо обговорювати емоції.
Також ми будемо пробувати робити різні варіанти щоденника емоцій. Володимире, коли діти вперше зустрічаються з щоденником?
Діти вперше зустрічаються з щоденником у школі. Там розклад уроків по різним дням.
У шкільному щоденнику учні пишуть розклад на різні дні тижня. Ми також будемо записувати наші емоції по різних днях. Володимире, назви, будь ласка, дні тижня.
Тиждень починається, починається з понеділка, далі вівторок, середа, четвер, п'ятниця і ще в нас два вихідних дні – субота і неділя.
Загалом у тижні є сім днів. Тому ми з вами будемо робити щоденник емоцій на сім днів. Якщо хтось захоче, то може написати там дати, числа і назву місяця. Ми будемо робити наш щоденник на один тиждень. Зараз ми з Володимиром покажемо різні способи, як можна зробити цей щоденник емоцій. Зазвичай ми пишемо інші щоденники як записники, один день на одній сторінці. Але я пропоную робити щоденник емоцій так, щоб було видно всі сім днів на одній сторінці. Один із способів такий. Можна робити щоденник емоцій на великому аркуші паперу. Для щоденника емоцій можна використати спеціальний папір або залишки шпалер. Ще можна використати великий аркуш паперу без малюнків, якщо цей аркуш вже не потрібний. Ми взяли два аркуші паперу. Нам треба позначити дні тижня. Ми можемо позначати дні тижня цифрами, словами або скорочено літерами. Ти позначай дні тижня так, як тобі зручніше. Володимире, назви дні тижня, а я буду записувати їх різними кольорами.
Понеділок, вівторок, середа, четверг, п'ятниця, субота та неділя.
Зараз ти бачиш, як ми з Володимиром позначили дні тижня. Особливість нашого щоденника буде в тому, що ми будемо описувати свої емоції. Описувати емоції ми будемо у той день тижня, коли ми відчули ці емоції. Володимире, пригадай, які емоції ми вивчали.
Радість, зацікавленість, розслабленість, емоції, страх, розлюченість і сум.
Але ці неприємні емоції важливі, бо вони можуть нас захищати. Також ми намалюємо біля кожного дня тижня три великих кружечки для приємних емоцій та три маленькі кружечки для неприємних складних емоцій. Такі кружечки називаються смайликами. Смайлик – це зображення обличчя з очима і ротиком, інколи з бровами, що показує емоцію. Можна малювати смайлик, малюючи коло фломастером чи ручкою. Володимире, біля якого дня ти будеш малювати кружечки та смайлики?
Біля суботи.
А я буду малювати біля четверга. Потім на кожному кружечку малюємо очі і ротики, що позначають емоцію. Радість. Ми малюємо очі, як крапочки, ротик посмішкою, як мисочка. Розслабленість. Малюємо очі рисочками вбік, наче заплющені, як у вісні. Коли малюємо розслабленість, то зображаємо ротик посмішкою, як мисочка. Для зображення зацікавленості малюємо очі, як зірочки. Якщо складно намалювати очі зірочки для зацікавленості, то можна намалювати очі якось інакше. Наприклад, можемо намалювати очі як ось такі закручені лінії. У всіх приємних емоціях малюємо ротик посмішкою, як мисочка. Малюючи зацікавленість, також малюємо ротик посмішкою. Розлюченість. Малюємо очі крапочками. Можна домалювати брови, нахилені до середини смайлика. Ротик, навпаки, малюємо незадоволений, як горбик.
Страх. Малюємо з більшими круглими очима і з круглим ротиком. Коли малюємо сум, то очі малюємо рисочками вбік, наче очі заплющені. А ротик при емоції суму малюємо сумний, як горбик. Ось як виглядає малюнок про емоції Володимира в суботу. Також подивіться на зображення моїх емоцій у четвер. Отже, ми намалювали смайлики про наші емоції у той день, коли відчували ці емоції. Зараз наше завдання замалювати смайлики так, як ми заповнювали горнятка. Ми будемо замальовувати кружечок зі смайликом, якщо відчували цю емоцію. Якщо не відчували якусь емоцію, то залишаємо смайлик незамальованим, наче пусте горнятко. Якщо ми відчуваємо, що емоція була не сильна, то замальовуємо не весь смайлик, а лише частину. Наприклад, у мене була гарна прогулянка парком в четвер, і я відчувала себе розслабленою. Зображаючи емоції під час своєї прогулянки, я беру фломастер і зафарбовую смайлик розслабленості повністю. Потім я трошки злякалась, коли переходила дорогу, бо там їздили машини дуже швидко. Але мій страх від машин тривав зовсім трошки, тому я замальовую не весь смайлик. Я замальовую лише невелику частину того смайлика, який позначає страх. Потім в той же день я була розлючена, бо запізнилась через затор на дорозі. Але швидко заспокоїлась, бо встигла зробити все, що хотіла. Замальовую половину смайлика розлюченості. Мені зателефонували мої друзі з далекої країни, і я дуже зраділа. Тому я зафарбовую радісний смайлик повністю.
Зацікавленості і суму в четвер у мене не було, тому ці смайлики я не зафарбовую. Зараз Володимир розповість про свої емоції у суботу і замалює свої смайлики.
У минулу, у минулу суботу в мене були переживання. Я вранці прокинувся і не міг, вча, під, не міг вчасно піти на вулицю.
Це тебе засмутило чи розлютило?
Засмутило дуже сильно, а я аж почав та- так тремтіти.
Тоді ти можеш обрати фломастер і повністю замалювати смайлик зі смутком. Що ще у тебе було в суботу?
Прогулянка була.
Які емоції у тебе були при прогулянці?
Розслабленість.
Тоді зафарбуй смайлик, який означає розслабленість. Які ще емоції у тебе були в суботу?
Подивився старий радянський фільм, але раніше я ніколи його не бачив.
Фільм старий, але для тебе він був новий, бо ти його раніше ніколи не бачив. Тоді, може, це було відчуття цікавості?
Так.
Тоді замальовуй зацікавленість. Страх був у суботу?
Так.
Тоді замальовуй смайлик зі страхом. А чого ти боявся?
Не хочу, не хочу казати.
А радість у тебе в суботу була?
Ні.
Тоді смайлик радість залишається незафарбованим, пустим. Ось таким чином можна запам'ятовувати емоції, які в нас були. Можна ще словами описувати події біля смайликів. Ось я пишу біля смайлика із зображенням розслабленості слово «прогулянка». Також пишу біля смайлика із зображенням розлюченості слово «запізнення». А можеш і не записувати словами нагадування про події цього дня біля смайликів.
Зараз ти бачиш, як щоденник виглядає зблизька. Ось смайлики зі словами моїх емоцій у четвер, а смайлики емоцій Володимира у суботу. Не у всіх вдома може бути так багато місця для щоденника емоцій. Або цей щоденник може хтось побачити, а хочеться його мати приватним, тобто секретним. Тоді можна зробити щоденник емоцій меншим. Ось, наприклад, у мене є такі папірці, вони приклеюються. Такі папірці можна приклеїти до чогось зручного, наприклад, ось до мотузочки. Смайлики можна малювати так само, як і на великому щоденнику. А ось ще один спосіб цікаво малювати смайлики – малювати їх на своїх пальцях і потім залишати відбитки смайликів на папірцях. Після цього пальці потрібно помити з милом, щоби змити зображення смайликів. Зараз я намалюю на своєму пальці емоцію смутку. Вова, а ти яку намалюєш емоцію?
Радість.
Ось так виглядають смайлики, намальовані на наших пальцях. А так виглядає наш щоденник емоцій з маленьких аркушів, який ми прикріпили до мотузки. Цей щоденник на мотузці легко скласти і сховати. Тримай! Сподіваємось, що тобі було цікаво. Джерела дякують за те, що ти був чи була з нами. До нових зустрічей!
Це відео стало можливим завдяки проєкту «Доступні послуги для українців з інтелектуальними порушеннями та їх сімей під час війни», як швидка допомога задля уникнення потрапляння в інтернати, які відбуваються за підтримки програми Український фонд швидкого реагування, яку втілює IREX за підтримки Державного департаменту США. Вміст є виключною відповідальністю благодійного товариства допомоги особам з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень «Джерела» і не обов'язково відображає погляди IREX та Державного департаменту США.